Прикарпатський нардеп Юрій Соловей відстоює інтереси професійно-технічної освіти в Україні. Під час розгляду та обговорення цього питання у парламенті обранець акцентував на важливості власне державної підтримки профтехосвіти та відновлення її фінансування. Адже місцеві бюджети, аргументував, не завжди мають фінансові ресурси для цього.
На думку прикарпатського нардепа, попри політичні чвари та торги, парламент має працювати і приймати важливі для держави закони. Одним із невідкладних питань, які Верховна Рада зобов'язана вирішити негайно, певен, є існування профтехосвіти, яку держава фактично кинула на призволяще.
Реформа профтехосвіти – це один з яскравих прикладів того, що наші реформи зводяться до хаотичних кроків і не мають системності, і не мають кінцевого результату. Що ми маємо сьогодні реально на місцях? Обласні центри, які мають реальне фінансування, ще в змозі забезпечити фінансування профтехосвіти. Натомість заклади профтехосвіти, які знаходяться в районних центрах, які знаходяться в селах, абсолютно позбавлені фінансування, і на сьогоднішній момент тільки питання часу, коли вони закінчать своє існування. Ми повинні розробити системну, комплексну програму і бачення стратегічне, як і що ми будемо робити.
Через таку невизначеність ПТУ просто припинять своє існування. Батьки більше не захочуть відправляти дітей на навчання в заклади, перспектива яких є невідомою, прогнозує обранець. Відтак, каже Соловей, країна фактично ризикує залишитися без фахівців у робітничих сферах, а це створить значні економічні проблеми. Не забезпечивши робітничий ринок праці, країна не зможе розвивати будь-яке навіть мінімальне виробництво та підприємництво. Тож обов'язок парламентарів – підтримати цю галузь освіти і повернути державне фінансування.